Сьогодні, нарешті, до речі, буде в багатьох аудиторіях обговорення проблем, пов'язаних з О Д Т Р К. В одинадцятій годині починається семінар з питань інформаційної захисту роботи журналістів, які Рада Європи проводить. Сьогодні ж засідання громадської ради Держкомтелерадіо, де ці питання будуть порушувати. А от вчора мене запросили на телеканал ЗІК, де ввечері сьогодні буде дискусія в прямому ефірі «Суспільне телебачення в Україні. Політичний піар чи реальна потреба держави?» Ну, на мій погляд, в першу чергу, це потреба суспільства, а по-друге, це держава може надати меседж про те, що вона дійсно йде до європейських стандартів. І я думаю, що якраз ті три закони, які медіаспільнота вимагає, це один же, до речі, проголосований редакційні правки в зв'язку з прийняттям закону про інформацію, то, що ми називаємо закон про доступ до публічної інформації, закон про суспільне телерадіомовлення і закон про реформування друкованих ЗМІ. Ну, це є такі три ключові позиції, три законопроекти, які повинні бути проголосовані, і тут одностайно це і Держкомтелерадіо, і медіаспільнота їх підтримує. Тому, по-перше, це зобов'язання закон про телебачення, про суспільне телебачення і радіомовлення, це зобов'язання влади перед Радою Європи ще з дві тисячі п'ятого року, це зобов'язання перед медіаспільнотою і це зобов'язання перед суспільством і, врешті-решт, перед Майданом. Держтелерадіо. Ми внесли на пленарний тиждень ці два закони як першочергові. І ми будемо вносити кожного разу його постійно про те, що цей законопроект, ми як орган виконавчої влади в сфері інформаційної політики, він має розглядатись як першочерговий, поки він не буде проголосований. Оце от Світлана там фраза була, якщо буде проголосований, то я більше тут оптиміст, ніж песиміст. Так само зроблений аналіз зобов'язань перед Радою Європи, уряд зробив ці зобов'язання, ми знов-таки Держтелерадіо акцентували увагу, що це зобов'язання пов'язане з цим законом і по реформуванню друкованих ЗМІ, це є пріоритетні і ключові. Знов-таки ми будемо всі, всіма можливими засобами цей підтримувати і лобіювати цей закон. Чи на часі? <clears throat> Безумовно, не на часі. Дуже складна економічна ситуація, проблеми державного управління, брату ворот, а напевно, оце третій пункт, це він має бути першим, коли ми розглядаємо питання, що зв'язане з роздержавленням. Але е, нам треба проголосувати, а все це потім врахувати підзаконними актами після того, як ми вже на той шлях е, увійдемо. Якщо цього ми не е, зробимо, цей перший крок, то я так думаю, що ця історія, як вона тягнеться з дві тисячі п'ятого чи якогось року, вона ще буде дуже довго тягнутися. Бо, безумовно, кожна влада, яка приходить, їй вже не цікаво проводити роздержавлення. Це не секрет, ми це говорили і в, в медіаспільноті, і в різних аудиторіях.